Доброго дня! У нас сьогодні швидесенький огляд на Volkswagen Golf. Це автомобіль з бензиновим двигуном на один і чотири літра. Автівка в відмінному стані. Наші клієнти попросили зробити звіт по автомобілю. Ніяких дефектів по автівці немає. Без вмятин, без подряпин. Ось так виглядає наш автомобіль. Що стосується лакофарбового покриття, у нас в двойному окрасі йде капот, він б'ється в середньому двісті, ось так. сто сімдесят чотири, двісті, сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять. І оце крилишко. Воно б'ється також в районі двохсот. сто сімдесят, двісті, двісті шістнадцять, отак от. Решта автівки б'ється з завода сто тридцять шість, сто, сто двадцять, отак от. Тобто автомобіль у нас, окрім двох елементів, все решта не фарбоване. З комплектації ксенонові фари з омивачем, парктронік спереду, ззаду, вісімнадцятидюймові титанові диски на зимовій гумі, люк з панорамою, хром-пакет, салончик у нас іде шкіряний і він гарно збережений. Ось так виглядає наша панорама. Мультикермо є, датчики світла, датчик дощу, усі чотири склопідіймачі, клімат двохзональний, підігрів сидінь є. Велика мультимедійна система, коробка механіка шестиступенева, пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Стан керма і стан самого салону він відмінний. Задній ряд просторий. Ось так він виглядає. Так що, якщо зацікавило, телефонуйте.